Він кращий помічник сучасного суспільства, та з ним не жартують. На Львівщині триває місячник безпечного поводження з газом. Як товаришувати з ним, розповіли й львівським учням.
Їм влаштували незвичний урок – екскурс у минуле. Тут кожному експонату кілька десятків років. Цей серед них користується особливою популярністю. Поза увагою його не залишила й Іра. Дівчина певна, якщо б такий раритет сьогодні зробити ультрасучасним, з боржниками було б покінчено.
Ну, найбільше мені сподобався цей лічильник. Е, Розказували, що треба було платити гроші за газ. І ось сюди треба було кидати копійки, щоб і давали певну кількість газу, і потім приходили і забирали ті копійки.
Ексклюзивний. На ньому сидів перший начальник Львівгазу. Хлопці кажуть, крісло з такою історією одразу їх захопило. Вони вже навіть знайшли для нього інше призначення.
Досить файне крісло, я би собі його додому взяв. На комп'ютері сидіти. Зручно, м'яко, напевно.
Ще одна золота фішка музею – холодильник на газі.
Він маленький, компактний і прикольний, всюди вміститься, не треба шукати місце для нього. Також тут міститься дечого, ну але небагато міститься. Але класний.
Цей чоловік вже й не злічить, скільки провів подібних лекцій. Каже, музей майже унікальний, адже подібні виставки є лише в Івано-Франківську та Одесі.
В тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, першого вересня, в місті Львові, на вули-, на бічній від вулиці Сонячної, тепер вулиця Куліша, було введено в дію газовий завод. Зараз ця вулиця, на якій цей газовий завод тоді знаходився, так і називається вулиця Газова.
А ще учні провели лекцію, що таке газ та яку небезпеку він несе. Тож відтепер хлопці-дівчата з ним лише на «ви». Однак, кажуть, в разі навіть незначних негараздів з газовою плитою чи колонкою знають, що робити.
Подзвонити на номер сто чотири. Подзвонити сто чотири.
Марічка Кужик, Андрій Дробний. Новини.